На тобі! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. На тобі ще, ні, не влучив. На тобі, отримуй. Він, дивіться, він туди і прямо заліз, і там ще з'являються. Варіантів для того, щоб нас знищити, просто немає. Так, я сюди оце відходив минулого разу. <gasps> Варіантів немає, сказав і одразу помер. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, треба швидше звідси забиратися. Це місце, воно прокляте. Тут постійно ходять оці пібли. Прибульці! Ні, ось вони! Я ж кажу, що вони тут ходять. Так, на тобі, на тобі, на тобі. Зараз ми десь тут спробуємо заховатися, але спочатку треба позбутися. Добре, цього завалив. Так, той нехай там бігає. Якщо він за мною не біжить, то я його чіпати не буду. Давайте тут заховаємося ось сюди, але тут треба щось буде зробити, бо це вежа, вона, вона дуже-дуже-дуже слабка. Її можна зруйнувати просто, знаєте, як... О, о, ого, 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 ні, добігався! Де я опинився? Я тут. Я у зимі! Окей, поїхали. Так, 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 давай, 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 швидше, швидше, швидше. Треба повернутися на цю вежу і... О, ні, її вже захопили оці пібли, дивіться. Добре, давай зараз беру снайперську гвинтівку. Оп, на тобі. Влучив. На тобі ще. Зараз ми з оцима розберемося, ті, хто стоїть отут на горі. І на тобі ще. І ще постріл. Yes, одного завалив. Треба зараз підходити туди і добивати їх усіх. Так, тут ми трішечки викинемо. І в мене є колючий дріт, в мене є блоки. Зараз будемо забудовувати тут все. На тобі, отримай. Так, оп. Давай, давай, давай. Хедшот тобі. І ще тримай. Yes, все. Так, там один лишився, я з ним, думаю, так якось розберуся. Зі своєю іншою зброєю. Дістанемо дробовик зараз. Давайте ось тут. Отак, отак, отак. Швидесенько обкладу. Обкладу залізними блоками, щоб ця вежа, якщо що, витримала атаку. Так, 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 так. Сюди, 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 сюди. Сюди, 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 сюди і от сюди. Світ просто сказився. Оці пібли, вони все захопили, і тут тепер велетенські проблеми. Щоб вижити, треба робити щось просто неймовірне. Так, на тобі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. На тобі ще, ні, не влучив. Так, відходимо. На тобі, пібл, отримуй. На тобі ще. Yes, знищив його. Фух, так, тут ще один, здається, на горі був. Де він? Тут? Ні, вище, здається. А, ти тут? Так, він отут стоїть. На тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Все, зараз я... Yes, завалив його. Щось тут є? Ем, ніж? Ну, не знаю, він мені не потрібен, нехай валяється тут. Так, як тут що зробити? Я просто в шоці. Треба розкидати колючий дріт. Так, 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 сюди. Сюди, сюди. Де тут колючий дріт ще розкидати, я поки що не знаю навіть. Давайте... То, добре, давайте поки що не будемо цим займатися. Краще забарикадуємо ось тут е, обсидіаном, щоб вежа була міцніша. Так, це сюди. Це сюди поставимо, це от сюди поставимо. Нормально, тут все забарикадоване в нас, тут все теж. Добре, треба залізти нагору і ось тут ще зробити, або давай тут краще спочатку. Ну, а ну, тут нікого. Ось звідти я прийшов, знизу нікого нема. Це що таке?
Це бджола літає, я подумав, що це вже цей пібл. Так, тут, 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 тут теж нікого. Тут теж нікого. Все дуже погано. Піблів дуже багато. Так, начебто, начебто все ок. Хм, окей, давай тоді, якщо нікого нема, будемо зараз додавати тут ось такі стіни з обсидіану. Я, здається, панікую просто так, тому що за мною тут ганялися дуже довго. А тепер, а тепер нікого немає, і це дуже дивно. Ставимо сюди стіни, сюди стіни, ось так, ось так, ось так. Все швидесенько відбудовуємо, щоб був тут максимальний захист. Якщо ви запитаєте, навіщо мені захист, якщо нічого не відбувається, повірте мені, він мені потрібен. Ці пібли, вони можуть зруйнувати тут абсолютно все. Тому треба бути готовим до будь-чого. Навіть можуть стіни вибухати, але я вам про це не казав, якщо що. Так, сюди, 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 сюди. Все, дивіться, вежа повністю забудована обсидіаном. І я думаю, що вона витримає якісь там вибухи, які можуть тут потенційно бути. Так, давай отак поставимо. О, ні, о, ні. Навіщо я сюди поставив саме? Так, давай ламаємо, ламаємо, ламаємо. Швидше, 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 швидше. Треба тут зламати. І треба піти поставити колючий дріт і двері нормальні. Дверей тут взагалі немає, а двері в мене з собою є. Так, спускаємося сюди. Тут нікого немає. Нікого, нікого, нікого. Начебто все окей. Так, сюди. Де ось тут двері повинні бути? Зараз ми їх поставимо. Так, де решітка? Єс, все. Решітка тут встановлена. Давайте навіть е, дві пари дверей сюди встановимо. Так, чудово! В мене є тепер справжня фортеця, де я можу відбиватися від піблів і всіх інших, хто буде на мене нападати. Добре, що тут ще не було цих розбійників, тому що вони тут могли бути. Давайте, знаєте як? Ми зараз ось тут розставимо купу колючого дроту, щоб сюди, якщо хтось і буде намагатися підійти, то... Ай, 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 ні-ні-ні. То вони потраплять... Це що таке було? <gasps> Ні! Капець, я помер! Добре, що хоча б тут з'явився. Та хтось літає! Це пібл літає! Це пібл літає! На тобі! На тобі, отримуй! Він, дивіться, він туди і прямо заліз, і там ще з'являються! Ви... Ні-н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 і. Так, заховався. Заховався, все окей. Все окей. А, це що ще таке, мої очі? Я нічого не бачу. Де я, де я, де я, куди бігти? О, де? Сюди, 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 швидше, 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 швидше. Так, треба повернутися на базу. Треба повернутися на базу. Я ось тут намагався заставити все колючим дротом. Так, сюди. І опа, отак, зробимо ще. Зачиняємося. І тут теж зачиняємося. О, він підриває! Він базу підриває. Так, це дуже погано. Треба забудувати ось тут ще з обсидіану, тому що... Ой, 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 ой-ой-ой, це що, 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 що відбувається тут? Так, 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 тихіше, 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 нагору, нагору! Підіймаємося сюди. О, тут пібл! Ні, все, добігався, добігався, здається, я, ні! Завалили мене, завалили, де я? О, Нічого не видно, пібл, відчепись від мене! Перезарядка! Ні, друзі, так, мені треба звідси забиратися. Швидше, швидше, швидше. Спускаємося сюди, спускаємося сюди. Тут просто капець. Так, треба ще нижче спускатися. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, пішли геть звідси. Іди геть звідси. На тобі. Так, одного завалив. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Ні! Одне серце! Завалив мене пібл. Так, я тут. Я тут спускаюся знову. Треба розібратися з ним. Ти куди лізеш? Ану геть пішов. Все розвалюється. О, ні, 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 ні. Тут реально капець усій базі цій моїй. Так, сюди, сюди, сюди. Ставимо тут. О, тут просто дірка. Вже суцільна дірка тут. Так, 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 так. Давай сюди ставимо. Сюди відновлюємо. Так, нормально, тут відновив трішечки. Сюди. О! Ні, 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 ні. Так, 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 так. Як тут відновити? Треба поставити сюди теж обсидіан, щоб воно не так вибухало. Ой-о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 й. Тихо, тихо, тихо. Так, блок? Ні, ні. Завалив мене. Та що ж ти будеш робити? А я де тепер? Я де? Капець! Я застряг. Я десь... Я провалився ось тут, під цей, під пол. Так, окей, я зрозумів. Давай поставимо сюди. Поставимо тут. Тут я не знаю, треба щось чи ні. Тут дірки вже всюди. Ні, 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 ні. Так, ідіть геть, ідіть геть звідси, ідіть геть, ідіть геть. Ні, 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 ні. Я тут. А, воно мене б'є. Так, мені треба кудись вище залізти, щоб воно не чіпало мене. Ух, цей газ якийсь від оцього пібла. На тобі. А, він щось кинув сюди. Мої очі. Де я? Я стою тут, я стою тут, все окей. Так, треба взяти і зробити тут ще стіни. Ще вище підняти. Дах ламається. Так, я зрозумів. Нам потрібно, знаєте, що зробити? Нам потрібно зробити свій власний дах з обсидіану тут. Нехай він буде трішки нижчим, але він тут буде, і він буде тут завжди. Він буде нас захищати від усіляких отаких речей, які зараз тут відбуваються в нас. Так, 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 сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди. Все чудово. Так, тут ще поставимо. Ось так, ось так, ось так. Я просто тут цілий, я не знаю, бункер якийсь вже побудував на цій вежі. Так, так, давай сюди, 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 сюди. Все нормально. Тут, тут не треба? Тут не треба. Фу, що робити? Так, тут заставити треба, тут заставити треба. Як вижити тут? А ну, оп, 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 оп. Все, тут теж забудувався. Тут нічогісіньки не видно. Ось тут ще треба добудувати трішки. Давай, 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 сюди. Все окей. Так, сюди добудовуємося. Добудовуємося, пібли з'являються, дивіться, так, поїсти. І треба його скинути звідси геть. Ану, іди звідси, ні! Ану, не підходь. Не підходь, кажу тобі. Не підходь. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. На тобі. Все, я завалив його. Ледь-ледь вийшло. А отут в нас вже немає підлоги. І тут теж зруйноване.
Як від чого? Що трапилося? Так, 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 так. Давай сюди відновити, треба відновити, відновити, все відновити. Це що таке? Це тут... О, ні, це драбина була. Так, здається, я зрозумів. Краще ми туди вже не будемо спускатися. Поставимо е, десь ось тут е, блоки, і нам потрібно... Здається, тут же нічого немає! Стіни, куди поділися? Альо! Так, а ну сюди, сюди, сюди. В мене ще є обсидіан, але надовго його не вистачить такими темпами. Так, треба тут забудувати. Ні, там не треба було забудовувати. Погано зробив, погано, погано, погано. Так, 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 так. Так, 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 так. Ні, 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 ні. Де, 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 куди мені? Давай сюди. Сюди, вище, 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 підіймаємося. Підіймаємося ще вище, от сюди. О, ні, тут теж газ. Так, давай ще вище спробую залізти. О, ні, будь ласочка, дивіться, тут просто все в газі в цьому. Що робити з цими піблами? Чому вони мене переслідують? Так, давай сюди. Зараз тут дещо зробимо. Ось так, ось так, ось так. О, я живий! Я живий! Так, сюди, сюди, сюди. Ставимо. Їмо трішечки. І сюди все. Так, я готовий, я готовий відбиватися, якщо що, від будь-яких штук. А ну йди сюди, зараз я тобі... На тобі! На тобі! І ще тобі! Іди звідси! Іди звідси! Він... Ні! Ні, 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 ні! Скинув мене, він мене скинув! Так, я де? Я ось тут. Ага. Я зрозумів. Зараз ми трішечки спробуємо отак зробити. Тут я не пролізу, але доведеться зламати один блок оцього обсидіана, тому що я не можу туди просунутися. Давай ще, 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 ламайся. Будь ласочка, yes, все, нормально. Отже, отже, що, в нас є ось така база. Все з обсидіана. Це сюди поставимо ще трішечки. Ось так, ось так, ось так. Сюди, сюди, сюди. Все нормально, дивіться, я чую, пібл десь літає. Він намагається зруйнувати все те, що я тут зробив. Але ми зараз забудуємося. І опа, все, в нас тут варіантів для того, щоб нас знищити, просто немає. Так, я сюди оце відходив минулого разу. <gasps> Варіантів немає, сказав і одразу помер. Ой, тут що таке? Тут, тут ще гірше стало. А, ні, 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 ні. Так, піднімаюсь, піднімаюсь, піднімаюсь. Швидше, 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 швидше. Треба забиратися звідси. Нічогісіньки не видно. Ні, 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 ні. Так, куди мені? Тут начебто окей все. О, може мені втекти звідси спробувати? Давай. А, ні! Та що таке? Давай, спробую зараз кудись сюди. А, куди побігти, куди побігти? Давай в ліс. Все, забираємося. Так. Ні, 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 ні. Все, побігли, побігли, побігли. Половина здоров'я в мене. Я сподіваюся, що в мене вийде десь заховатися, тому що якщо ні, то це кінець. Це реально кінець. Давайте я в печеру. Я в печеру спускаюся. Опа, в мене два серця, два серця, два серця, лише два серця. Так, от сюди заходимо, закопуємося і будемо сидіти тут, поки цей пібл кудись не зникне. Це просто кінець якийсь. Я не розумію, що робити мені, як вижити у цьому світі, коли на тебе постійно нападають оцей пібл-прибулець.